Слава Ісусу Христу! Дякуємо за те, що ви є. Дякую за те, що підписуєтесь на мене, ставите вподобайки. Сьогодні я продовжу говорити на тему життя по плоті. Бог нас хоче навчати, і Він на, на протязі всієї Біблії Він нас вчить тому, що є життя по плоті і життя по духу. І до чого це приводить. От Бог нам і пояснює, що життя по плоті – це завжди втрата. І Буття п'ятнадцята глава, сімнадцятий вісімнадцятий вірші. Тут сказано: тим часом зайшло сонце і стало дуже темно. Аж ось димуюче вогнище і світоч полум'яний пройшли між розтятими частинами. Того дня зробив Господь союз з Авраамом, кажучи: твоєму потомству я даю цю землю від ріки Єгипетської до великої ріки Ефрату. Тобто Бог завжди з нами хоче говорити і завжди хоче нас підбадьорювати через Слово Боже. І завжди Бог, то Він давав, але через Ісуса Христа Він уже нам все дав, і ми, духовно зростаючи, ми можемо це все відродити в фізичній, фізичному житті. Це все ми можемо опанувати тут на землі. Але в тому випадку, коли ми наближаємося самостійно до Бога, коли ми бажаємо пізнати Бога. Буття шістнадцята глава, перший і четвертий вірш. Тут сказано: Сара ж, Авраамова жінка, не родила йому дітей, а була в неї рабиня єгиптянка на ім'я Агар. Тоді Сара, Сара сказала до Авраама: Господь зробив мене безплідною. Війди до моєї рабині, може, я матиму дітей завдяки їй. Послухав Авраам бажання Сар, Сари, і взяла Сара, Авраамова жінка, свою рабиню Агар, єгиптянку, при кінці десятого року, як Авраам оселився в Ханаан краю, та й віддала їй її Авраамові, своєму чоловіку, за жінку. Війшов він до Агарі, і вона зачала. Як же відчула, що зачала, то стала зневажати господиню. І тут Бог нам пояснює, що Бог нам дає откровення, дає нам життя через Слово Боже. І ми отримуємо ці откровення, і інколи ми можемо слухатись, жити по плоті. Ми беремо те откровення і побігли його вирішувати по-своєму, як ми його зрозуміли, не, не довіряючи Богу. Ми робимо і набиваємо собі синців.
Тож Сара і Авраам знали откровення, так, що Бог дасть їм народи, що Він дасть їм потомство. Але Сара із-за того, що вона дивилась на себе по плоті, вона думає, ну я вже все не можу, ну що ж, вже старенька. І думаю, ну я ж поможу Богові, допоможу йому. Він же ж все-таки Бог, ну що, ну там він десь далеко, на небесах, він же ж не може так часто ходити до нас, щоб допомагати нам. Сказав, ну все-таки сказав, а треба допомогти йому. І от це Сара, це просто як образ жінки. Ми не ставимося до жінки як до якоїсь е, незрозумілої особи, яка щось може нахімічити. Ні, це просто як приклад. І е, Сара думає, ну тут у мене ходить е, рабиня, я і зараз все устрою, порішаю. І <laughs> повирішувала. І тому дуже важливо, щоб ми, коли ми отримуємо откровення, ми завжди звертались до Бога і підготовлювались, молячись іншими мовами, ходячи в духові і розбираючи Слово Боже, щоб чітко розуміти, що навіть отримавши откровення, щоб ми не побігли і не робили щось по плоті, тому що Бог завжди говорить вчасно. Ми маємо його слухати і правильно рухатися на цій землі. І він ніколи нас не полишив один, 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 на один з якоюсь проблемою. Він завжди поряд з нами. Ставте вподобайки, в наступному відео я продовжу.